Нині п'ятниця страстна. Ми чуємо в Євангеліях, як Господь отходить вольно на вольні страдання і дає себе розп'яти. І церква співає постоянно нині у всіх часах кондак. Нас ради розп'ятого, ради нас розп'ятого, прийдіть усі, воспоєм. Саме того Марія, видящи на древі кресному, глаголала: аще розп'яття терпиши, но ти для мене і син мой, і Бог мой. Діва Марія осознавала, що вона родила Месію, но по земному вона його матір, но він родився від Духа Святого, вийшов у мір, як Син Божий, Бог. Вот почему Церковь православна так красиво в цьому кондакові заспівує, передає слова Божої Матері. Аще розп'яття терпиши, но ти єси і син мой, і Бог мой. Були два разбойники, котрих поклали справа і зліва, щоби усугубити або увеличити позор Ісусові. Мол, то не простий разбойник, а ще між разбойниками. Но вот що пише пісня. Господи, Тебе, істинного Царя неба і землі, одівають у червеницю, у берганицю червену одежу і сміються над тобою, ніби ти самозванець цар. Но ти істинний Бог. А один з розбойників передається піснею його текст, тропарь глас восьмий. Видя разбойник, начальника жизни, висящого на хресті, так глаголав, глаголати, говорити, так глаголав. Не сокрило би сонце свої лучі, если би рядом з нами не був воплощенний Бог, а котрий з нами розп'ятий. Земля би не тряслася землетрясением. Но вся терпящий каже до Ісуса: помяни мя, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Вдумайтеся, один разбойник безумний, спаси себе і нас, а чи ти Син Божий. А другий каже, да неможливо, смерть Сього чоловіка, Сина Божого, воістину воплощеного Бога, бо сонце скрило, було землетрясення на момент розп'яття і смерті Ісуса. Сонце скрило свої лучі, земля потряслася, було землетрясення. Невозможно. Воістину з нами був Бог воплощений, розп'ятий з нами ні за що. Казав розумний разбойник безумному: ми разбойники, ми нарушили, ми терпимо, но він ані єдиної вини не сотворив. А яку вину сотворив Ісус? За що кричали книжники і фарисеї? Откриваємо і ще раз парочку слів подивимося в Євангелії, де ми знаходимо слова. Повели Ісуса до Каяфи, потім до Пілата. Но Пілат прямо сказав, яку ви річ, яке обвинення приносите ви на сього чоловіка? А вони йому кажуть, по закону нашу должність умерти. Но ми не можемо його наказати, бо нам закон імперський не дозволяє нікого вбивати. Пілат спитав Ісуса, ти дійсно цар іудейський? Ісус сказав йому, ти так сказав, бо я на то прийшов, я зійшов з небес, щоб спасати род людський, а земное царство не є моє царство, я не претендую на місто кесаря або на твоє місто, ну, по крайній мірі, в тому духові. І виходить Пілат, Пілат тоді вища судебна інстанція, і сказав, я не нахожу в Ісусі вини. То слово «я не нахожу в ньому вини» постоянно каже. Що же розпалена публіка, книжники фарисеї і первосвященник, котрі навчивши Ісус, кричать: «Розпни Його! Розпни Його!» Так що я вашого царя розопну? Ні. У нас є земний цар, нам небесного не треба, у нас кесар римський, ми йому платимо налоги. Ісус знову чує від Пілата: що ти натворив? Я не розбираюся, що происходить. Як порозуміти біснування тої толпи? Очевидне біснування, вину твою не нахожу, а вони кричать. Біснуваті кричать, розпни його. Но Ісус уже на питання се його не відповів. Почому?
Каже Пілат: ти що, зо мною не говориш? Що мені не відповідаєш? Я власть мав розп'яти тя, відпустити тя. Но тут чує в отвіт голос Божий: не мав би ти ніякої надо мною власти, якщо би ти не було попущено, як маєшся сотворити по Писанню. Син Божий на той зійшов з небес на землю, щоб взяти на себе наше тіло і потім його з гріхами нашими вознести на крест. І знову кричать на вулиці: распни його, распни його. Возможно, казав многократно Пілат: так приведіть докази, найдіть між собою журналістів, коби роз-, то, то розслідували самі, за що же судять Ісуса. О, ні, як тоді, так нині. Журналісти то болото безбожноє, сатанінськоє, котроє не на стороні Бога, не на стороні церкви, а на стороні земних вождів. Лиш так розуміє православну віру, будучи в смиренні, но в случаї захисту нашої віри ми становимося смілими, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.